Дати людям практику, щоб вони не вагалися і були впевненими, вірили і формували найкращі сценарії життя. Тому що насправді Росія прекрасно знає, як через ментальні програми будувати майбутнє, і вона навмисно українцям через різні засоби масової інформації, в тому числі куплені американські і європейські, надиктовує найгірший сценарій закінчення війни, щоб ми його прийняли, але ми його не будемо приймати. І для цього сьогодні в нашому ефірі неймовірна Айа, яка дасть вам захист і практику.
З радістю, мої любі сонечки, налаштуйтесь на Творця. І я вам ще хочу що сказати, коли я налаштовувалась на цей прямий ефір, я бачила, що більшість з вас зараз знаходиться в тій темряві такій запрограмованій, тому що дивитесь новини, ви ще не на тому рівні, щоб там ці новини пролітали крізь вас, недостатньо висока вібрація, і ви залипаєте на цьому, ви себе програмуєте, програмуєте Україну, що ми там щось, що все, що все пропало і так далі. Ні, мої любі сонечки, пам'ятаєте, я постійно це казала, коли дійсно здається, що нас продали, здали, пам'ятаєте, то дуже скоро кінець війни. Але також не дозволяйте цим програмам впливати на вас і проявляйте такий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь світлу Твоєму і Матері Всесвіту. Я віддаю, віддаю, віддаю всі старі програми, віддаєте оце все чорне, знімаєте себе. Видихаєте світло в такій світловій кульці, в захисті і проявляєте намір. Я забороняю, забороняю, забороняю. Три рази говорите, впливати на мене та програмувати любими деструктивними програмами. Я є творець на землі, я є вільний творець на землі, я є світло, я є радість, я є вільна, щаслива Україна. Завжди, назавжди, назавжди, хай буде так, хай буде так, хай буде так. І робите ще раз вдих. Вдихаєте світловий портал Творця, видих. І от в такому потоці ви розсилаєте потоком світло в свій всесвіт, в свою родину, в свій, в свій дім, на всю Україну і на всю землю.